Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію об'єктів за певними властивостями. Давайте розглянемо таблицю. В цій таблиці описаний об'єкт океан. Давайте подивимося, які тут представлені властивості і яке значення кожної з властивостей. Отже, назва властивість об'єкта океан, одна із властивостей назва. Значення Атлантичний океан. Середня глибина, значення три тисячі шістсот метрів. Найбільша глибина вісім тисяч шістсот сорок два метри. Кожна властивість об'єкта, кожна, має своє значення. Відповідно, об'єкти можна порівнювати між собою, а також впорядковувати за певними значеннями. Наприклад, давайте розглянемо другу таблицю. Тут подані океани, написані їхні назви. І, крім того, написані середні глибини кожного з океанів. Тобто ось ці океани ми будемо зараз порівнювати за такою властивостю, як середня глибина. Наприклад, Атлантичний океан у нас три тисячі шістсот метрів середня глибина, Індійський три тисячі вісімсот дев'яносто метрів середня глибина, Південний чотири тисячі п'ятсот метрів середня глибина, Північний льодовитий тисяча двісті двадцять п'ять метрів і Тихий чотири тисячі двісті вісімдесят метрів. Ось так, дивлячись у таблиці, можна і впорядкувати усі об'єкти океани за середньою глибиною. Ми, дивлячись на ці цифри, можемо їх впорядкувати, наприклад, від найглибшого до найменш глибокого. Дивимося, який із наших океанів найбільш глибокий. Так, це Південний океан, у нього чотири тисячі п'ятсот метрів середня глибина. За ним іде Тихий, чотири тисячі двісті вісімдесят метрів середня глибина.
Потім Індійський три тисячі вісімсот дев'яносто метрів середня глибина. Атлантичний три тисячі шістсот метрів середня глибина. І найменш глибокий Північний Льодовитий тисяча двісті двадцять п'ять метрів середня глибина. Таким чином, ми з вами розглянули такі об'єкти, як океани, і порівняли їх за середньою глибиною. Зробити ми це змогли, тому що певні об'єкти мають певні властивості, а кожна властивість об'єкта, нагадую, має своє значення. І щойно ми з вами впорядкували об'єкти за властивістю середня глибина і порівнювали ми значення цієї властивості. Повторю, об'єкти можна порівнювати і впорядковувати за значеннями якоїсь із властивостей. Давайте пригадаємо, що таке модель реального об'єкта. Модель – це спрощене подання реального об'єкта, яке відображає лише основні властивості. Як ви думаєте, чи можна подану таблицю назвати моделлю? Так, можна. Адже, дивлячись на цю таблицю, ми отримуємо певну інформацію про, в даному випадку, океани. І такі моделі ми досить часто використовуємо в різних предметах. Але моделі бувають не лише ось такого плану інформаційні, коли в таблиці щось записують, чи описують на листочку, чи малюють. А є ще і моделі об'ємні. Ось, наприклад, подивіться на це фото. Максим і Галина разом із батьком вирішили виготовити із фанери модель американського літака-розвідника ес ер сімдесят один. Подивіться і порівняйте вигляд справжнього літака і його модель.
Звісно, матеріали і колір, і внутрішній вміст цих літаків відрізняються. Але якщо подивитися, то зовнішні обриси, зовнішній вигляд такий самий. Тобто в даному випадку виготовлений із фанери виріб є моделлю американського літака-розвідника. І ця модель показує зовнішній вигляд цього справжнього літака. Давайте розглянемо ще один приклад. Маємо з вами фото Євразії з космосу і фізичну карту Євразії. Як ви думаєте, чи є фізична карта Євразії її моделлю? Звісно, є. Адже фізична карта показує, хай і у спрощеному вигляді, але показує все, що знаходиться на материку Євразія. А отже, є її моделлю. І за цією фізичною картою можна вивчати, що де на цьому материку знаходиться. Де знаходяться річки, де знаходяться гори, де пустелі, де рівнини. Тому так, фізична карта Євразії, відповідно, є її моделлю. І за допомогою ось таких моделей і вивчаються об'єкти. Саме для того, щоб вивчати об'єкти, і використовують моделі. Адже важко вивчати, що де знаходиться на планеті Земля, коли ми знаходимося на самій Землі. І не завжди можемо десь там подорожувати. Проте зручно це робити, вивчаючи материки, країни, річки, гори, озера за допомогою фізичних карт, тобто за допомогою моделі. Дуже часто, коли вивчаються якісь властивості об'єктів, їх треба групувати, їх доводиться групувати за однаковими значеннями. Тоді кажуть, що об'єкти класифікують за певною властивістю. Наприклад, давайте розглянемо цей малюнок. Давайте покласифікуємо об'єкти за кольорами. Отже, скільки груп кольорів у нас буде? Правильно, чотири. Блакитний, жовтий, зелений та рожевий.
Давайте порахуємо, по скільки об'єктів буде у кожній із груп. У групі блакитній буде один, два, три, чотири, п'ять об'єктів. У групі жовтий буде один, два, три, чотири об'єкти. У групі зелений буде один, два, три, чотири, п'ять об'єктів. І у групі рожевий буде один, два, три, чотири об'єкти. Це зробили ми класифікацію цих всіх фігур за кольорами. А як ви думаєте, а як ще можна покласифікувати ці фігури? Правильно, їх можна покласифікувати за формою. Адже ми тут маємо що? Ми маємо кола, ми маємо чотирикутники і ми маємо трикутники. Отже, ці об'єкти можна покласифікувати за формою. Давайте порахуємо, скільки у нас є трикутників. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер давайте порахуємо, скільки у нас є чотирикутників. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер порахуємо, скільки у нас є кіл. один, два, три, чотири. Отже, одні й ті самі об'єкти ми покласифікували за різними властивостями. За кольором отримали одні значення і за формою отримали інші значення. А тепер перейдемо до виконання практичного завдання. Сьогодні в графічному редакторі Scratch ви намалюєте літачок. Алгоритм подано у графічному вигляді, ось тут на малюнку. Як ви думаєте, які інструменти потрібно використати? Так, ми використаємо кола, ми використаємо лінії. І поетапно можна побудувати літачок. Пропоную зробити це вам самостійно, спробувати. У вашому класрумі є посилання на сайт графічного редактора Scratch, точніше на сайт Scratch, програми для створення алгоритмів, а там уже є графічний редактор. Ми неодноразово з вами вже його запускали, і я впевнена, що ви знаєте, як це робиться. Тож, пробуйте, виконуйте завдання і до наступної зустрічі. Гарного всім дня і мирного неба!